Єлі знайшов. В цих закромах, коротше, накидано. Що значить, коли нема нормального склада? Коротше, шукав ці задвижечки на вулики. В своїх закромах знайшов ось такі два вулика пінопластових з П П С. Фірма Apix такі робить, якщо бачите. Я ще восени їх пофарбував, і вони в мене нові були заховані, коротше. Е, покажу вам швиденько. Давайте покажу. Це фірма Apix, робить вулики з П П С, шестирамкові, десятирамкові, ось такі, ось таке масивне дно в них, сітчате, можливість перегородити на два. Ось бачите, тут є пази. Перегородити, ставити перегородочки, зробити два відводочка по п'ять рамочок. Ну, такий теж відводки, пакети продавати, досить класна штука. І чим ще класна, так, що тут ще? Дно, бачите, є такий м, теж прорізь два сантиметри, тут можна заставку, засувку робити з пінопласта. Ну, масивне дно, гарне. Чим класне, що відводки робить. Зробили відводки, один одного гріють, зимують і продавати як під пакети. Під, під, під пакети, під розвиткову пасіку досить, досить гарний варіант. Ну і під П П С у нього є свої плюси. Він е, досить теплий, у ньому досить гарно розвиваються бджоли. П П С є П П С, я вам скажу. Е, він, він потепліший, ніж П П У. Коротше, ось такі ручки тут теж масивні, стінки масивні, бокова така, я не знаю, сантиметрів чотири, а то й більше. Ну, а тут передня взагалі здорова, бо за тут за рахунок ручки. Ну, я знаю, що у багатьох пасічників є такі вулики, так що дуже розказати. Так, коротше, льоточки знайшов я. Зараз піду пересажу пару сімей своїх, бо в мене тут спереді, спереді, е, так сказати, е, стоять П П У і П П С на дерев'яному точку. А на другому точку у мене на атом, там у мене шестирамкові повністю стоять. Так, ну і дах ось такий товстенний дах, важкенький товстенний, я не знаю, більше п'яти сантиметрів його товщина. Отак він ставиться і все, отак виглядає вулик. Ну, класний, теплий, для бджіл, звісно, він гарний в цьому плані. Так, оце і все. Зараз підемо і пересадимо. Фірма Apix такі робить. Шестирамкові, десятирамкові, це так, кому, можливо, для рекламка їм буде. Ручки тут, звісно, вони зробили цільнолиті вулики, ручки масивні, капець, дуже масивні. У мене таких десятирамкових е, не такі, у мене десь там стоїть десятирамковий е, на трьохсоту рамку. Ну, у мене вся пасіка на двісті тридцять, так що піду пересажу. Оце якось так. Бджілкам буде тепло, побіг я. Пересадив я бджілок. Ось вони тут облюбовують нове містечко. А так, прижмем. І у нас тут в парі буде стояти два апікса. Там вже пересаджені. Так що з Богом, як то кажуть.